Тому що, дивіться, якщо нічого не змінювати, ну, через 5 років що зміниться? Ми станемо старшими, да? Здоров'я, звісно, стане не кращим, так? Тому що ми старіємо з кожним роком, так, друзі? Якщо не вкладати в своє здоров'я, будемо вкладати що? Хвороби в лікування. Я завжди говорю, найдорожча профілактика завжди дешевше лікування. Ми всі знаємо ціни, так, друзі? Але лікування, хімічна продукція, так, препарати знімають симптоми. От, наприклад, метафорично, якщо в автомобілі червона кнопка, ми ж її не заліплюємо чорною ізолентою, щоб не мішала нам, що вона там горить, так, друзі? Ми їдемо на СТО і шукаємо причину. Отак і в нашому організмі, друзі. Коли біль, це говорить про те, що в організмі проблема. А просто вимкнути біль, прийняти спазмалгон і ще якийсь там спазмолітик знеболюючий, ну це симптом, а причина в іншому місці. Тому не маскуємо симптоми, шукаємо причину. І мені дуже подобається, що в нас в компанії є козир, друзі, концепція здоров'я, над якою працювали дуже досвідчені лікарі, нутриціологи, так, які так і навчили нас, передаємо один одному. Я навчу вас, роби крок 1, крок 2 і крок 3. Крок 1 – пої організм якісною, біологічно доступною, правильною водою. Тому що наше тіло, друзі, наша біологічно активна машина їздить саме на воді. Коли беру людину за руку, починаю говорити, і перше запитання всім, яке я задаю, скільки простої, білої, мокрої водички ви вживаєте? І тут апгрейд. Є люди, які взагалі її не п'ють. А 80% діагнозів, друзі, ми можемо змити водою, правильною водою. Тому що 80% токсинів в нашому організмі, зовнішні, які прийшли до нас, внутрішні, які накопичуються, водорозчинні. Уявляєте? А 20 жиророзчинні. І нам треба її просто взяти, випити. Але правильну воду. Таку воду я вже п'ю більше 15 років, друзі. По-перше, смачно, просто, легко. В любу країну, де я не їду, я беру з собою такий пакетик у сумочку. Так.
Ось такі нові вони. Доставляються в 200 країн світу. Білий пакетик однограмовий з білим коралом санго, який діє як біологічний фільтр. По-перше, очистить воду, доочистить. Ну, я беру тільки бюветну і купую в магазині, так, друзі? Потім наситить 70 видів макро-мікроелементів, таких як кальцій, магній, натрій, калій, ще велика кількість, яких нам треба для організму. Маленька кількість, але з їжі ми їх взяти не можемо. Вона дуже має гарну плинність, клітина її одразу засвоює, доносить корисні речовини до клітин, виносить відпрацьований матеріал. І плюс, друзі, дуже просто і легко п'ється. От хто не може випити свою норму 1,5 літра, друзі, це аксіома. Додайте збагачувач до води. Виробник Японія, я офіційний представник компанії, зверніться до мене. Я вам подарую дисконт мінус 20%, допоможу завантажити офіційний сайт вам на телефон, на комп'ютер, і ви зможете мати свій власний магазин корисної, правильної їжі й води. Тому що зараз їжа, Боже, почитайте її склад. Ароматизатори, барвники, згущувачі. Все накопичується в нашому організмі, потім говорять діагнози. Вчасно треба вимивати. Хто ще не випив, випийте, будь ласка, водички.